Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми маємо честь перебувати у стінах Львівського національного університету імені Івана Франка і проводити конференцію, присвячену восьму міжнародну конференцію, присвячену питанням реформування Служби безпеки. Для нас це має надзвичайно велике значення проведення реформ, оскільки уже 2 роки точиться неоголошена Росією гібридна війна. Служба безпеки стала ефективним органом в протидії російській агресії, але назріли проблеми, проблеми, які потрібно вирішувати. Ми розробили концепцію реформування Служби безпеки, яку маємо презентувати 14 червня президентові України. Спільно з консультативною місією Євросоюзу ми напрацювали багато пропозицій. І я переконаний, що сьогоднішній захід розставить багато крапок над «і». І ми візьмемо за основу модель, яка потім буде реалізована у конкретному житті. Я хотів подякувати співорганізаторам заходу, я хотів подякувати керівництву і особисто ректору університету Володимиру Петровичу Мельнику і всьому Львову за те, що вони погодилися гостинно прийняти нас у своїх стінах і маємо честь сьогодні тут перебувати.
Ми робимо спільну справу, ми живемо в українському дому, і проблеми Служби безпеки України – це наші проблеми. Ми спільно повинні робити все, щоб Служба безпеки України відчувала підтримку суспільну, відчувала підтримку і розуміння, що Служба безпеки – це Служба безпеки України, це наша Служба безпеки. І тому ми не просто з радістю, а з великою відповідальністю проводимо певні акції з Службою безпеки України, зокрема і цей захід, з тим, щоб усіляко сприяти реорганізації служби, щоб вона дійсно була європейською за духом, національною за змістом і вирішувала ті питання, які сьогодні треба вирішувати для України, яка знаходиться у стані війни. Я переконаний, що ця конференція – це невеликий, але потрібний крок на шляху реформування Служби безпеки України. Хотів би подякувати голові Служби безпеки України пану Василю Сергійовичу за предметну співпрацю, його колегам. І ще раз хотів би поставити головний акцент. Ми робимо спільну роботу, тут немає когось крайнього, а когось в центрі. І Служба безпеки є відповідальною за великий фронт роботи, ми її усіляко маємо підтримувати. Дякую.
Спасибі вам.
Пане Грицак, можна запитання, будь ласка? Уляна Савіцька. Пане Грицак, сказали Геращенко, що ви особисто керували операцією зі звільнення Савченка. Що можна трішки деталі? І друге запитання. Вибухи у Львові, під час яких постраждали двоє працівників міліції, передано на розслідування в СБУ, стаття теракту. На якій стадії воно зараз перебуває і чи встановили замовників або принаймні виконавців? Дякую.
Дякую за запитання.
Ви знаєте, Надя Савченко на волі, і це є головним результатом. Я не хотів би говорити про процес, я хотів би сказати про результат. Мені здається, я не маю права говорити від імені Наді, але я думаю, що вона вже сама замучена від тої кількості коментарів і кількості піару на її імені. Це нагадує, як Ленін, коли несли оце дерево, пам'ятаєте? От дерево стає все довшим от з часом. Кількість бажаючих приїхати зустріти в аеропорт, сказати якісь слова перед камерами, ну, мене просто вражає. Я правда не хочу коментувати цю історію, вона була дійсно складною. Над нею працювала велика кількість людей, тобто питання звільнення Надії Савченко дійсно було одне з пріоритетів, це було справою честі для всіх українських і правоохоронців, і політичного істеблішменту. І дякуючи Богу і тим зусиллям, вона сьогодні на волі. Що стосується справи про теракти, я правильно зрозумів? Про теракти Шевченківський районне управління міліції. Правильно, так? Так, на початковому етапі була порушена кримінальна справа, кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт», але пізніше, відпрацювавши усі матеріали, справа була перекваліфікована і передана для подальшого провадження працівникам міліції. Тобто матеріали справи свідчили про те, що злочин скоєно у зв'язку з, неправильно, не у зв'язку, а для перешкоджання роботі працівника міліції. Замах у зв'язку з їхньою професійною діяльністю. Зараз ця справа розслідується Національною поліцією. Будь ласка.
Телеканал «Інтер». Хотіла запитати, в інтернеті з'явилася інформація. Малкольм Еванс, голова делегації підкомітету ООН з попередження катувань, призупинили візит в Україну. Що кажуть? Тому що нібито Служба безпеки не пускала їх в деякі місця і от підозрюють, що там утримувався якихось людей. Що можете сказати, який коментар, тобто як захистити Службу безпеки України в цій ситуації? І друге питання стосовно нападу на дружину Турчинова. Яке зараз слідство, що дізналися, що є вже, які факти?
Дякую за запитання. По питанню першому можу сказати, що так, я особисто підписував документ, яким дозволяв відвідувати заклади тримання осіб, які перебувають під вартою, закладів Служби безпеки, тобто слідчий ізолятор. Але це не означає, що, скажімо так, іноземні спостерігачі повинні заходити до районних підрозділів Служби безпеки у зоні АТО.
Уявіть собі на секундочку, шановні друзі-журналісти, якщо ви прийдете, наприклад, в Сполучені Штати Америки і захочете зайти в районний відділок, ну, ЦРУ, наприклад, чи ФБР, просто так зайти, подивитися, зайти до них в підвал, зайти до них в кабінет. Вас туди пустять? Це перше. Друге, в нас не утримуються люди в районних підрозділах. Натомість там працюють оперативні співробітники, натомість там стоїть апаратура засекречування, натомість там стоїть зброя, документальні матеріали, багато чого іншого. Тому ми відкриті і ми демонструємо відкритість. Ми допускаємо іноземних спостерігачів місії Міжнародного Червоного Хреста і інших до місць тримання затриманих або ув'язнених. Для порівняння хочу сказати, що ми проаналізували статистику, якщо не помиляюся, 600. 600. Ми показали 600, близько 600 осіб, які затримані Службою безпеки і знаходяться на стадії досудового розслідування або очікують суду, рахуються за судом, але перебувають у нас. Натомість з боку ДНР і ЛНР було здійснено допуск лише до 4 осіб. Ось вам статистика: 600 і 4. Тому ми нічого не порушили в цьому, я переконаний. Я готовий поспілкуватися з членами цієї місії і дати додаткові роз'яснення. І потрібно уважно читати той документ, який я підписав.
Добре. А стосовно другого питання, стосовно розслідування нападу.
А з приводу, так. Я знаю про цей випадок. Дійсно, затриману особу, яка розшукувала, скажімо так, або робила спробу зустрічі з дружиною секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Ця особа передана працівникам Національної поліції, це перше, і тому, мабуть, слід логічно було би задати питання Національній поліції України. Але я слабо вірю, що цей чоловік розшукував дружину Олександра Валентиновича Турчинова для того, щоб просто з нею поспілкуватися, і при цьому захопив з собою ножик.
Поки що допитів ніяких буде вести поліція, тобто ви передали.
Ми не передавали. Він був затриманий, наскільки я знаю, в стінах педуніверситету імені Драгоманова і переданий працівникам Національної поліції України.
Дякую.
24 канал. Ще маю питання стосовно нашого колеги Василя Піснова. Зараз він дуже активно судиться з журналістами з інтернету, які робили серію статей про нього, розслідувань. От, власне, вимагає морально-грошової компенсації. Власне, що вам відомо про це? Можливо, ви якось перші перевіряли його біографію і
Я почув.
Що вам відомо, власне, про цей випадок, власне, яке ваше особисте ставлення до цього? Чи можливо якось теж у вас були якісь внутрішні перевірки стосовно?
Я хочу сказати, що Василь Пісний судиться з каналом 24.
Західнет.
Західнет, так, портал Західнет. Він судиться як фізична особа.
Так.
Як фізична особа. І, мабуть, не зовсім буде коректно мені коментувати ці речі. Правду або об'єктивність має встановити суд. Хто правий, журналіст або Василь Пісний. Ми в цю справу, я даю вам відверто, чесне офіцерське слово, не втручаємося. Це правда. Я думаю, що крапку поставить суд.
Шановні колеги, ще одне запитання і мусимо повертатися в зал, тому що немає відповідати слово.
Можливо. Ви знаєте, шановні друзі, журналісти, я, користуючись нагодою, хотів би звернути вашу увагу, що в застінках на території ДНР ЛНР ще перебуває багато наших патріотів. Всього на території ДНР ЛНР в заручниках продовжують перебувати 114 осіб. Це дуже багато. Ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб повернути наших хлопців додому. Крім цього, користуючись нагодою, перебуваючи в Київській політехніці, пробачте, в університеті імені Івана Франка у Львові, я хочу звернути увагу світової спільноти. Обов'язково будемо мати сьогодні спілкування з нашими партнерами з іноземних спецслужб, які тут присутні, для того, щоб продовжити тиск на російську владу з метою видачі наших громадян України. Я зачитаю список наших бранців совісті, які перебувають на території Росії. Це Афанасьєв Геннадій Сергійович, Вигівський Валентин Петрович, Карпюк Микола Андронович, Клих Станіслав Романович, Кальченко Олександр Олександрович, Костенко Олександр Федорович, Литвинов Сергій Миколайович, Руднєв Сергій Михайлович, Сінцов Олег Геннадійович, Солошенко Юрій Данилович, Черній Олексій. За кожного з них ми також будемо боротися. Я переконаний, що ми зробимо все можливе і неможливе, щоб цих людей повернути додому. Це теж патріоти України, вони теж герої, і вони теж заслуговують на те, щоб повернутися в рідний дім. Я щиро дякую вам за увагу, щиро дякую за запитання, за нашу підтримку.